Діти – це наше майбутнє, тому піклуватися про них потрібно завжди. Це вже десяток років поспіль демонструє благодійний фонд «Зміцнення громад». Улюблений всіма дітлахами країни конкурс дитячої творчості «Моє майбутнє з рідною землею» знайшов своїх переможців. Конкурс дитячих доробків мистецтва був започаткований ще 9 років тому та з кожним роком набирає все більшої популярності серед талановитої молоді.
Я робила з зеленого тіста оберіг, дерево українське.
Я малював хату, а біля хати гарбузи, а за хатою ліс, поле, комбайни.
Я дуже рада, що потрапила сюди. Тут було дуже-дуже цікаво і взагалі тут дуже-дуже вражаюче. Також хочу подякувати благодійний фонд «Зміцнення громад» і корпорацію «Сварог Вест Груп» за те, що вони започаткували такий гарний конкурс, і за допомогою нього діти розвиваються, хочуть бути впевнені в собі. І я думаю, що таких конкурсів треба, щоб було більше, адже вони допомагають дійсно для дітей.
Цьому році на адресу оргкомітету надійшло рекордних 2000 робіт з різних куточків України. До уваги брали роботи на сільськогосподарську та патріотичну тематику. Головною метою проведення конкурсу дитячої творчості є виховання патріотизму та любов до рідної землі.
Впевнена, що він житиме вічно, тому що ключова ідея патріотизму, любові до рідної землі, вона є вічною.
Підтримали конкурс щорічні партнери корпорація «Сварог Вест Груп», Перший національний аграрний кооператив та туристичний комплекс «Услад». Володимир Стецюк, заступник голови правління корпорації «Сварог Вест Груп», переконує, сучасну молодь потрібно підтримувати, адже це майбутнє України.
Велику частину своїх надходжень ми приділяємо різним таким конкурсам, дітям, людям похилого віку, церквам різних конфесій, культурі. Сам вислів цього конкурсу, що майбутнє діти, а ще древні говорили, що діти – це наше майбутнє. І ще один такий древній вислів, що очима дітей бачить Бог. І те, і я, і такі красиві всі візерунки світлі, сонячні, ніжні. Це хоч те ми бачимо, що хочуть діти, а діти хочуть саме прекрасно. Дай Боже, щоб їм був мир і щастя на цій землі.
Перший національний аграрний кооператив хоче відмітити те, що ви зробили гарну велику справу, прийняли участь в цьому гарному конкурсі. І наші найщиріші слова подяки за те, що вибрали своє майбутнє, майбутнє з рідною землею. Нехай у вас буде над головою мирне небо, щасливе дитинство і нехай ваші мрії збуваються.
Позитивні емоції, подарунки та дитячі усмішки чекали на чималу когорту переможців. Цього року на найменшу вікову групу, окрім призів, на дітей чекав одноденний абонемент на відвідини скайпарку. А на 30 старших митців чекає таборування. Благодійний фонд «Зміцнення громад» влаштував незабутній п'ятиденний відпочинок на базі туристичного комплексу «Услад». Там маленькі переможці зможуть відчути, що таке відпочинок з палатками на березі Дністра.
Це наймасштабніший захід, І ми хотіли теж дітей чимось приємно здивувати, тому для старших придумали таборування. Це не просто буде відпочинок, як в звичайному таборі, він буде теж спеціалізований. Дітки будуть займатися багато ручною роботою, вони будуть займатися ліпниною, вони будуть займатися вишивкою. Якщо це дівчата, хлопці будуть займатися елементами різьби. Ну і оскільки це на природі, на березі Дністра, вони будуть багато купатися, відпочивати, загоряти. По вечорах їм підібрали цікаві художні фільми, мультиплікаційні фільми, які би давали дітям хороший розвиток.
Організатори переконують, конкурс дитячої творчості «Моє майбутнє - з рідною землею» проводитиметься і надалі, адже головне завдання, яке ставить перед собою благодійний фонд «Зміцнення громад», корпорація «Сварог Вестгруп» та Перший національний аграрний кооператив – виховання патріотичної молоді, яка буде любити, працювати на своїй рідній землі. Максим Посполіта, Сергій Рибчинський, новини, телеканал «Ексклюзив».